Ворог протягом минулої доби завдав ударів по 12 населеним пунктам Харківщини, які розташовані неподалік лінії зіткнення.
На Слобожанському і Куп'янському напрямках із мінометів та артилерії окупанти обстріляли такі населені пункти: Стрілече, Стариця, Огірцеве, Гатище, Волохівка, Охримівка, Дворічна, Кам'янка, Кислівка, Котлярівка, Табаївка, Берестове.
Найбільше від обстрілів потерпає Куп'янський напрямок, зазначають у штабі оборони.
На Куп'янщині ворог обстріляв Кислівку, Котлярівку, Табаївку і Берестове. За попередньою інформацією, жертв немає. Також у Харківському районі в селі Глибоке внаслідок обстрілів окупантів горіли два дачні будинки. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Як інформують рятувальники, протягом доби вони залучались до гасіння однієї пожежі, спричиненої обстрілами.
О 15-й рятувальники виїхали на ліквідацію наслідків ворожого обстрілу садового товариства в селі Глибоке Харківського району. Горіли два дачних будинки на загальній площі 150 квадратних метрів. Жертв та постраждалих не виявлено. Вже о 17:28 пожежі були ліквідовані.
За даними медиків, цієї доби є постраждалі серед мирного населення Харківщини.
У місті Балаклія 58-річна жінка отримала поранення, наступила на вибухонебезпечний предмет, госпіталізована в середньому стані.
Мінна небезпека на деокупованих територіях висока, триває гуманітарне розмінування.
За минулу добу 11 грудня піротехнічними розрахунками ДСНС проведено обстеження біля 1,5 гектарів територій, 1 кілометра ліній електропередач. Саперами виявлено та знешкоджено 47 одиниць ворожих мін, вибухівок та боєприпасів. А починаючи з 8 вересня, піротехніки обстежили 1700 гектарів територій, 248 кілометрів автомобільних доріг, 578 кілометрів ліній електропередач, 156 кілометрів залізничних колій та 187 кілометрів газопроводів, де виявлено та знешкоджено 45 757 вибухонебезпечних предметів.
Рятувальники вкотре закликають до обачності. У разі виявлення підозрілого предмету або вибухівки слід телефонувати 101, але відійшовши на значну відстань від знахідки, тим паче ні в якому разі не торкатися предмету.
Категорично забороняється торкатися предмету і пересувати його, користуватися засобами радіозв'язку, мобільними телефонами. Вони можуть спровокувати вибух, заливати його рідинами, засипати ґрунтом або чимось його накривати, торкатися підозрілого пристрою та здійснювати на нього звуковий, світловий, тепловий чи механічний вплив, адже практично всі вибухові речовини отруйні та чутливі до механічних звукових впливів та нагрівання.
Наші військові продовжують тримати позиції та вести запеклі бої з окупантами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.